Давним-давно в далекій-далекій галактиці. ШКОЛОКРИТИК. Критики. Люблю критику, але на відміну від мене її також любить JeFan.
Для мене критика це, знаєте, як настанова, як, я не знаю. Коротше, мені подобається критика.
Ну що ж, трішки критики нікому не завадить, тому, пані та панове, вітаю вас на 15-му школокритику. Поїхали. Є 4 пункти, на які JeFan варто звернути увагу. Перший пункт – це мати. Їх багато.
Пиздец.
Блять.
Бля, повийобувати.
Да нахуй.
Єбав твій рот. Дойобувався, кажу, хуй соси, пиздец. Він, блядь.
Блять, я дебіл нахуй.
Підарі. Єбать, пизди.
Я в'єбаш, пиздец.
Блядь, пизду мене. Бойоб.
Підар. Блять, виїб, блять.
Ідіть сосати хуї, друзяки.
Хуя. Пизда. Хуйня, бля, підараси, що вас виїбали? Підаром.
Чи, блядь, пройобаний їблан.
Пізда, блядь, хуйню.
Ті підарас, блядь, пиздец.
Ти пізда, якщо...
Хуя вот це, блядь, блядь.
Блять, блять, нахуй.
Оце ти матюкливе створіння, капець.
Я нічого не маю проти матів, сам цим грішу, але я їх запікую, тобі теж рекомендую це робити, адже ти все ж відео робиш, а не з братками пишеш. Тому прошу віднестись до цього більш серйозніше. Наступні два – це всіма любимі дикція та суржик. Зараз ви, мабуть, скажете, а це не зашкварно до цього придиратись. Ну, JeFan класифікує себе як летсплеєр. Єдине, що у летсплеєрів повинно бути добре, першим ділом це дикція та чиста мова. Це єдине, що летсплеєри повинні робити добре. Чисто розмовляти та мати хорошу дикцію. Ну, ще можливо жартувати, але JeFan мені чітко сказав.
За гумор мене не чіпай. А то прийде моя банда аморалів, користувачів фочана, і ми дамо тобі лайном по пиці. Начувайся, падло.
Ось приклади.
Поняли, я даже не дофига. Зло, боль. Ладно.
<laughs>
Прикольно, здорово. Він быстрый. Короче, релес, вот. Короче, лады, фигня. Справді мені насрати, но не, насправді мені не насрати. Я же, ти чо, я же. Та ну.
По-любому, ти понял,
Поясниш мені? Поясниш мені, чи не хочеш?
Якогось хрена.
Ну блін, не знаю, як вам це пояснити. Прочність, удобно для. В чому прикол? Пастися від кришу. Такі галіменькі.
Той капздецький тут є.
Па, да, ніштяк. Там по статах що засранці, що ну окей.
Прям не
Всім ППЛ трошечки такі з цими штуками, які літають, нам треба сюди, от появляється факел. То не запригуй. Каменю, та каменю.
Якщо вже річ зайшла про летсплеї, то варто про них поговорити. Якщо взяти глобально, то летсплеї зараз скотилися. Вони були популярними років 3-2 тому назад, але зараз ну не торт. А якщо говорити про український Ютуб, якщо навіть у Падона з переглядами біда, то я наполегливо рекомендую їх не пилити. Або ж пилити, але рідко. Ну то що не заходить. Зараз взагалі не той час, щоб робити летсплеї. Робіть краще монтажі уже, але не летсплеї. Летсплеї забудьте про них.
Звісно, буде нечесно, якщо я не скажу про плюси цього дивовижного каналу. По-перше, мабуть, різноманітність, тобто на цьому каналі є відео на більш-менш різні теми. Другий плюс — це якість, не летсплею, а самих відео, картинки непогане. Третій плюс — це монтаж. Монтаж на рівні, тут вже поганого не скажеш. Загалом канал непоганий, якщо б я оцінював його, то десь на 6 з 10. Бажаю JeFan успіхів, здоров'я та всього найкращого. Сподіваюсь, ти приймеш мої слова не як обіду, а як те, на що потрібно звернути увагу. Говорити про мене ось такі речі якось низько, ми все ж виховані люди.
ХайМесс грає з петухом, можна я просто зашучу, будь ласка.
Все Пан робить. В смислі, я з тобою не граю.
Чому я роблю це? Щоб поливати, щоб посмішити, чи врешті-решт, щоб критикувати. Я помилявся, я був правий, я був радий. ШКОЛОКРИТИК для мене завжди залишиться еталоном чогось годного, моїм ідеалом поливу, гумору та критики, тим, чим я буду пишатись. А зараз настав час завершити те, що починалося як простий огляд трьох відео. А з вами був ХайМесс.
До побачення. До побачення. До побачення. До зустрічі. І до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі.